Привіт! Нарешті я виходжу до вас у форматі не тревел-влогу. Сьогодні я розкажу про свої плани, вечірню рутину, про свою роботу. Це 24 години зі мною. Поїхали! Взагалі цей влог я мала почати знімати в четвер ввечері, але в нас ранок трошки пішов не по плану. Ми мали працювати, і ми поїхали на офіс на 7 ранку, але, як виявилось, ніхто не працює, тому що дощ. Ми попрацювали 9 хвилин і поїхали додому. Зараз по плану в мене генеральне прибирання. Я зазвичай його завжди роблю в п'ятницю, але сьогодні четвер. Я буду робити сьогодні, починаючи з п'ятниці і до 1 вересня. У мене майже кожен день розписаний, заброньовані поїздки. До речі, одна поїздка буде супермасштабна, я такого ніколи в житті не робила. Проблема в тому, що я їду з компанією людей, які ненавидять телефони, фотографії і відео. Але я сподіваюся, що хоч щось я зможу зняти і зробити хоч якийсь влог. Але більшість поїздок і більшість речей, які в мене заплановані, я, скоріш за все, буду викладати в Інстаграм, а не в Ютуб, тому підписуйтесь і туди. Так як я вже сказала, кожен тиждень, кожну п'ятницю я роблю генеральне прибирання так як в кімнаті, так і себе, там вищипати брови, зробити манікюр і тому подібне. Тому зараз я почну з кімнати. Можна сказати, що я в цій кімнаті навіть не живу, тому що з роботи я зазвичай приходжу дуже пізно. Але кімната все одно чомусь брудна, постійно пил. Не їм в кімнаті, але постійно якісь крихти і тому подібне. Тому доводиться прибирати кожен тиждень, бо я просто ненавиджу цей бардак. Отак от зараз все виглядає. До речі, з останнього, точніше з мого першого відео про рум-тур, тут у мене змінилося те, що я купила собі стола. Так ніби плюс-мінус нічого не змінилось, так по дрібницях. Тут треба стерти одну провінцію, в якій я недавно була, влог з неї вийшов. Також сьогодні зробимо.
Першим ділом я змінюю постіль, далі витираю абсолютно всі поверхні, а потім вже прибираю та мию підлогу.
Переходимо до ванної кімнати. Тут абсолютно все також буде прибиратися, дзеркала, унітаз, тут все повністю. Тут я вже помила поли і попилососила тільки. Першою справою треба викинути сміття, тому що я не користуюсь рушником для того, щоб витирати своє обличчя, і тому в мене постійно багато сміття тут. Я ненавиджу, коли дуже багато предметів стоїть у ванні, в кімнаті, будь-де. Але, на жаль, це все те, що мені потрібно кожного дня.
Зараз ми будемо стирати провінцію, в якій я була, Нова Скоша, і зовсім скоро тут додадуться ще дві країни.
Тут у мене вже було все прибрано. Змінилось те, що раніше тут були речі моєї мами, а тепер вже повністю гардеробна моя. Дуже люблю, щоб одяг був поділений на категорії, типу штани, футболки, домашні штани, шорти і худі. Мені не треба ніякої теплої ковдри. Літом тут десь від 23 градусів тепла вночі. Якщо я нічого не забула, то в кімнаті ніби все прибрано. І зараз настав час для мене. Перед душем знімаю лінзи, тому що, в принципі, сьогодні вони мені вже не потрібні. Далі зроблю масочку для обличчя, подивлюся YouTube, поки маска висохне, і продовжу займатися своїми справами.
Один факт про мене: я не можу просто так дивитися фільми і тому подібне, мені треба щось робити, комусь відповідати, грати в ігри або їсти.
Перерва на обід.
Мені подарували курс водіння для того, щоб я набагато впевненіше відчувала себе на дорозі. І тут треба повчити деякі правила, поздавати тести, а я це просто ненавиджу. Вчити правила — це взагалі не мій метод, щоб щось запам'ятати, особливо англійською мовою, але це потрібно, тому зараз, можливо, пару годин я цим буду страждати. Ну, от тут уже три пункти я пройшла і лишилося мені ще дуже багато. Коли я вперше відкрила цей курс, я дуже засмутилась, тому що я вже здала на права, і мені знову треба проходити одне й те саме, плюс додаткова якась інформація, яка взагалі не потрібна для того, щоб водити машину. Тому я купила собі блокнот Don't worry, be happy і записую туди все, абсолютно все, англійською мовою. Але завдяки цьому курсу в мене буде 10 годин водіння, плюс страховка на мою машину буде набагато дешевше, тому що зазвичай, якщо ти молодий водій, то страхівка для тебе коштує просто нереальні гроші. Але так як ти пройшов автошколу, курс їхній, вони роблять дуже велику знижку, бо вважається, що ти набагато розумніший, ніж якби ти не йшов в автошколу, і тому ніяких інцидентів не буде. Тож є в цьому плюси. Тільки почала говорити про погоду, і мені прийшла смс про торнадо в моєму місті. При такій погоді тільки сидіти, пити чайок і дивитися якийсь серіальчик з проектора, і, напевно, потім я все це зроблю. А зараз включаю для атмосфери вогні, які я тільки можу включити в себе в кімнаті. У мене ще тут є вогні, але, напевно, поки їх не буду включати. Я вже пройшла декілька слайдів, я вже хочу спати. Тут пише, наприклад, 70 слайдів, але насправді тут не 70, а набагато більше. І, скоріш за все, якщо я закрию, щоб зробити це пізніше, воно просто почнеться заново, я не зможу продовжити звідти, де я зупинилася. І листати тут презентації не можна. Я переглядала презентацію 2 години, і я все одно її не закінчила. Я вже не можу, просто мій мозок плавиться. Тому зараз я, напевно, подивлюсь якийсь серіал, або просто буду лежати і нічого не робити.
От якось так зазвичай у мене проходить вечір п'ятниці, зараз вже 9:30, треба буде лягати спати і завтра зранку на роботу.
Добрий ранок. На годиннику 6:10, а це означає, що пора вставати на роботу. І найскладніше в усьому цьому — лінзи. Я не знаю, як так відбувається. Одного разу в мене виходить за 3 хвилини, одного разу за 20. Боротьба з лінзами пройшла успішно за декілька хвилин, а тепер йдемо їсти. Раніше я одягала шорти під низ і штани, тому що я не знала, чи об'єкт буде зручним для того, щоб працювати в шортах. Зараз я це роблю, тому що в мене тут є велика дирка на штанах. Зазвичай кожного ранку я їм вівсянку, але якраз сьогодні вона закінчилась. Звичайно, в мене є солодка, але з солодкої я день не хочу починати, тому сьогодні в мене макарони, помідори і сосиска.
Мало хто знає історію цієї пташки. Ми її знайшли при дорозі, ніхто із наших коворкерів не міг забрати його додому, тому що у всіх є собаки, і до того ж вони сказали, що він виглядає як прапор України, тому наша доля забрати його собі. Для нас він Василь, а для канадців він Боб, тому що їм дуже важко вимовити ім'я Василь. Тож тепер він живе з нами.
Зараз ми їдемо працювати в будинок, в якому я працювала свій перший робочий день рік тому. Вони прибудували собі частину будинку, тому зараз ми робимо сайдинг. Я вставлю фотографії, як то було до. Раніше у них сайдинг був з червоного дерева, дуже дорогого дерева, але вони захотіли його замінити. Неясно на що, виглядало воно дуже гарно, але така наша робота. От якось так цей будинок виглядає зараз. Тут у нас лишилося скотчем заклеїти і зробити отакі планки всюди, по всіх стінах, де немає. І нарешті за місяць роботи тут я додумалася взяти окуляри, тому що коли сонце виходить і світить на ці штуки, воно дуже сильно відбивається тобі в обличчя. А ще тут купа комарів, їх не було. І, до речі, комарі тут якісь скажені, вони тебе кусають за обличчя, от мене за губу вкусило. У нас дуже швидко закінчились матеріали. Точніше, ми їх замовили ще вчора, але наші матеріали забрали на інший будинок, в якого повністю знесло дах від торнадо, яке було вчора. Так що ми сидимо і чекаємо, поки нам привезуть інші. І через 3 години нарешті ми отримали свої матеріали. У нас в команді 30 з чимось людей, і всі вони зайняті ліквідацією торнадо, тому що в нас дуже часто зараз по вечорах ідуть дощі, і людина, яка взагалі лишилася без даху, для неї це буде просто катастрофа. Тому зараз максимально всі команди направлені на такі об'єкти. Нарешті вдома. Зараз в душ, трошки відпочити, а потім треба буде їхати в аеропорт за нашим гостем. Ми сьогодні будемо його мучити холодцем, тому що зазвичай багато хто, 99% ненавидять холодець, ті, хто не українці, хоча й не всі українці його люблять. Тому будемо трохи мучити його ввечері цим. Цікаво, яка буде його думка. Їду в аеропорт. Холодець. Холодець з'їв, сказав, що непогано, тому можна вважати, що сподобалось. Ну, а це відео добігає кінця, тому до нових зустрічей.